Завершують монолітне бетонування стін. Це протирадіаційне укриття будують для 33-го Вінницького ліцею. Виконроб Богдан Грималюк розповідає, на об'єкті працюють з жовтня 23-го року.
Зараз виконуємо монолітне бетонування стін. Далі в нас планується заливка плити перекриття. Вже з понеділка приступаємо до монтажа опалубки. Стіни 500 мм товщина, перекриття 600 мм.
На один квадратний метр перекриття потрібно 1,5 тонни бетону та арматури. Це аби конструкція витримувала навантаження від потенційних російських атак, каже Богдан Грималюк. Укриття розраховане на майже 1000 осіб.
Близько 980 людей, площа там 860, здається, квадратних метрів.
Армопояс над стінами майбутнього сховища заливають і на території 23-го ліцею. Укриття будують на місці шкільного стадіону, каже виконроб Олександр Рамазанов. Вивезли понад 5,5 тисяч кубічних метрів землі. Після завершення будівництва стадіон відновлять поверх укриття. Площа цього сховища, каже підрядник, майже 1000 квадратних метрів.
Викопали котлован на глибину мінус 4 метри. Підготовку зробили 10, зробили подушку 45 сантиметрів, тоді почали монтувати фундаментні блоки.
Стіни в укритті зводять із блоків, укріпили їх вилитими із бетону колонами. Працюють за планом будівництва, каже Рамазанов.
Блоки і між ними йдуть шпонки. Шпонки – це для усилення. Після монтажу блоків ми робимо монолітний пояс, після цього, який має 40 сантиметрів висоти. Тоді ми заливаємо плита, у нас має 35 сантиметрів. У нас такий упрощений проект, тому що у нас ґрунтові води на глибині мінус 7 метрів.
Це відео Суспільне відзняло 10 листопада минулого року. Так будівельники формували монолітну фундаментну плиту та готувались будувати стіни в укритті для ліцею номер 30. Відтоді минуло 3 місяці. За цей час залили стіни та перекриття, змонтували аварійні виходи та вентиляційні шахти. Більшість зовнішніх робіт завершили. Муляр Олександр сьогодні мурує стіну у вбиральні.
Ну, це, походу, туалет має бути. Це перегородка один, другий. А це, ну, напевно, складик якийсь має бути.
Укриття у 30-му ліцеї має 6 великих кімнат. Висота стелі майже 3 метри, розповідає головний інженер будівництва Сергій Вишневський. У сховищі буде 3 аварійні виходи та вентиляційні шахти.
Якщо лунає вибух, закриває входи, значить, через ці вентиляційні шахти поступає повітря, і люди, які там знаходяться внутрі, вони перебувають в безпеці.
Будівництво укриття для 30-го ліцею планують завершити у травні цього року, каже інженер.
У нас залишилося внутрішнє опорядження, залишилося ще зробити гідроізоляцію позовні, засипати це землею і зробити благоустрій території.
Фундамент будували з розрахунком, що над ним зводитимуть додатковий корпус ліцею, каже міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Його та інші протирадіаційні укриття будують за гроші з міського бюджету.
Вартість коливається від площі і від об'ємів, і від нагрузок, якщо ми говоримо про це. Вона може бути від 40 до 20 мільйонів гривень за те чи інше укриття.
Протирадіаційні укриття у шести ліцеях міста планують ввести в експлуатацію перед початком наступного навчального року, каже Моргунов. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.